Ви теж думаєте, що бути егоїстом – це погано, що егоїзм – це соромно, що це найжахливіша риса, і боїтеся сказати, чого насправді хочете. Вітаю, в цьому відео ми розберемо, чому егоїзм – це одна із найкращих рис, які потрібно розвивати, які потрібно в собі вирощувати для того, щоб насправді бути відповідальною і дорослою людиною. Привіт! Мене звати Юлія Передерій, я психолог, розстановник, ка пе те-консультант, педагог, і кожного дня я працюю над тим, щоб жінки і чоловіки відчували себе стабільніше, спокійніше, позбувалися тривожності, панічних атак, проблем в родинах і на роботі, а також нарешті відчували себе щасливими. Отже, давай сьогодні говорити про егоїзм, про егоцентризм, розберемося, чим це відрізняється, чому нас в дитинстві так часто лякали егоїзмом, кому казали не будь егоїсткою, не будь егоїстом, підніміть руки. Мені такого не казали, але оточення в цілому так тоді було таке, що я дуже часто чула це в школі, я дуже часто це чула від батьків інших дітей про те, що егоїзм – це така страшна штука. Але давай, давай спочатку, давай спочатку взагалі розберемо, а що таке егоїзм. Отже, егоїзм – це коли ти ставиш свої потреби на перше місце. Тобто ти дійсно вважаєш, що мої потреби найважливіші. Але при цьому в егоїзмі ми бачимо і визнаємо потреби інших людей. Тобто ми залишаємося в адекваті. І егоїзм – це про відповідальність за себе, за свої емоції, за своє тіло, за те, щоб вчасно себе погодувати, за те, щоб вчасно відпочити, за те, щоб вчасно звернути увагу на свій ментальний стан. І егоїзм, він звучить так. Я не буду робити те, що мене руйнує. Я подбаю про себе, про своє самопочуття, щоб потім я могла дати щось іншим людям. І давай порівняємо із егоцентризмом. Егоцентризм – це коли існую тільки я. В егоцентризмі не існує взагалі інших людей. Егоцентризм – це стан дитини, де я хочу і має бути так, як я кажу. І в цьому величезна різниця. Діти самі по собі, вони егоцентричні. Тому що в них поки що не розвинутий абсолютно механізм взаємодії з іншими, і в них не розвинутий механізм, а як же закривати свої власні потреби. Тому діти, вони потребують багато уваги від батьків, вони потребують багато вкладень, тому що в них механізму, як самим закривати свої потреби, поки що ну просто банально немає.
І те, що... І, наприклад, маленькі діти, вони не відчувають відповідальності. Цей конструкт... І, наприклад, маленькі діти, вони не відчувають відповідальності. Цей конструкт розвивається в їх голові значно пізніше, як що таке відповідальність і те, що я маю зробити для інших. А в егоцентризмі відповідальності от взагалі немає. Тобто егоцентризм – це є стан маленької дитини, де є тільки вимога до світу, щоб він задовольняв мої потреби. Якщо так розібратися, то егоїст – це людина, яка летить в літаку і спочатку вдягає собі кисневу маску, щоб потім допомогти іншим. А егоцентрик – це дитина, яка кричить «дайте мені, бо я хочу першим», яка не розуміє ні відповідальності, ні наслідків. І чому тоді, якщо такий розподіл очевидний, чому нас часто так лякає слово егоїзм? Чому нас лякали словом егоїст, егоїстка? Ну, тому що, певно, в дитинстві багатьох, багатьох з нас навчили бути зручними. Ділитися, навіть коли не хочеш ділитися. Поступатися, навіть коли не хочеш поступатися. Бути розумнішим, думати про інших, думати про всіх на світі. І коли ми починаємо думати про себе, чи починали думати про себе, багатьом казали, ти егоїст, ти егоїстка, так не можеш. Чому? Ну, тому що взагалі моделі виховання раніше були інші. А за часів совку то взагалі не можна було думати про себе, частиною політики було думати про всіх, в принципі, інших, окрім себе. Тому чому ми маємо дивуватися? І через це, через такий історичний бекграунд, через такі відчуття ми плутаємо те, що називається егоїзмом і егоцентризмом. І в дорослому віці ми не можемо розрізнити своїх бажань, своїх відчуттів, і ми часто плутаємо здоровий егоїзм, який є відповідальний, із байдужістю, грубістю, із егоцентризмом. Взагалі, чому егоїзм – це відповідальність? Тому що він повертає тобі в руки контроль. Коли ми ставимо себе на перше місце, ми перестаємо чекати, що хтось вгадає мої потреби. Ми перестаємо чекати, що хтось вгадає, чого ж ти хочеш. Ми тоді не очікуємо, що хтось прийде і вирішить наші проблеми. Тому егоїзм – це відповідально.
Чи егоїстично, коли ти голодний, піти поїсти? Ну, в певному сенсі так, тому що ти ставиш себе на перше місце. Але коли ти поїш, ти стаєш більш адекватним. Ти стаєш більш тверезим, починаєш діяти краще, бути продуктивнішим і можеш задовольнити свої потреби. Це звучить м- насправді дуже легко, дуже просто, що це ж очевидно, що потрібно задовольнити свої потреби, щоб задовольняти потреби інших. Але коли ми знаходимося в моменті, коли ми знаходимося в якихось схожих ситуаціях, в яких нам казали в дитинстві, що ми егоїсти, то дуже-дуже складно до цього відчуття повернутися. Чому також егоїзм – це про відповідальність? Тому що він сильно рятує від претензій до інших людей і від образ. Тому що, коли ми маємо прям такі глибокі образи або претензії, якщо я жертвую собою знову і знову в ім'я якоїсь людини, яка, можливо, мене про це навіть ніколи в житті не просила, то потім я цій людині виставляю рахунок за всі ті мої самопожертви, послуги, за все те, що я намагалася зробити. А повірте мені, дев'яносто дев'ять кома дев'ять відсотків людей, які жертвують собою, прям із відчуття жертви, саме з відчуття жертви, пожертви і страху бути егоїзмом, вони потім виставляють рахунок за свої послуги. І дуже важливо, що коли ти відчуваєш цей егоїзм, ти більше не жертвуєш собою і не накопичуєш злість на інших. Ти перестаєш накопичувати злість на людей, образу і претензії, типу «я ж для тебе все, а чому ти для мене нічого?». Тому в цьому плані цей здоровий егоїзм, він сильно допомагає вам будувати здорові стосунки. По-третє, егоїзм дає енергію, тому що якщо ти виснажений, то ніхто від цього не виграє. Егоїзм, він завжди допомагає відчувати власну наповненість. Якщо ти відчуваєш, що ти вже прям на краю, що потрібно відпочити, потрібно дати собі час, егоїзм тобі завжди підказує: стоп, зупинись, відпочинь, відновись. І тоді із власним відчуттям відновлення ти можеш знову йти і бути продуктивним. І в-четверте, егоїзм, він показує приклад іншим. Коли ти поважаєш свої потреби і свої бажання, то інші люди також починають поважати тебе, твої потреби і твої бажання. Чому? Тому що так діє сила прикладу.
Ти завжди показуєш іншим людям, як до тебе варто ставитись. І я навіть тобі покажу наглядно, як виглядає, коли є здоровий егоїзм і коли його немає. Коли немає здорового егоїзму і людина взагалі не приділяє часу своїм бажанням собі, то вона починає зменшуватися. Вона починає применшувати свої бажання, цілі, живе іншим, і вона починає стискатися і займати все менше простору взагалі, і починає займати все менше місця, і її ресурси обмежуються, і вона стає маленькою, втомленою, розчарованою, вигорівшою. І з такого стану неможливо нікому допомогти. Коли людина має здоровий егоїзм, вона піклується про свій стан. Вона піклується про свої кордони. Вона займає все більше місця, все більше ресурсів, і з ресурсного стану вона може щось дати. Із стану, коли я велика, я можу більше дати. Із стану, коли я маленька, я нічого не можу дати. Мені потрібно буде давати. Тому настільки відповідально мати в собі ось цей егоїзм і збільшувати свій розмір, свій, звісно, ментальний розмір, те, наскільки багато місця ми займаємо і наскільки багато ресурсів ми маємо. Як розвивати взагалі цей здоровий егоїзм? Ви кажете, окей, Юля, ми зрозуміли, хочемо бути егоїстами. Як тепер це розвинути? Отже, перший крок, щоб це розвинути, це реально слухати свої бажання. Починаючи від банального, от ви прийшли, не знаю, в ресторан, в кафешку, в магазин, ви себе питаєте, що я хочу з'їсти. Ви не просто хватаєте перше, що попало, ви питаєте себе, що я хочу з'їсти? Що я хочу робити зараз? Що я хочу робити у вихідний? Що я хочу робити в наступному році? Що я хочу робити увечері? Ви починаєте багато себе питати, чого я хочу. Другий крок – це радикальна чесність із собою. Можливо, ти не зможеш так одразу змінити там свої звички. Ой, ё-моё, <laughs> добре, що майже випала. Ти не зможеш змінити кардинально свої звички, ти не зможеш одразу казати всім ні, якщо раніше на все погоджувалась, погоджувався. Але почни з того, щоб собі максимально чесно казати: блін, мені не підходить цей варіант. Я не можу зараз цього робити, я не можу зараз допомагати іншим, в мене немає ресурсу. Тобто перший крок – це кардинальна чесність із собою. Коли ти максимально чесно собі кажеш і не брешеш собі. Не брешеш собі про те, що ну, мені не важко ще й там допомогти, або я буду хорошою людиною, я вчиняю правильно, коли так роблю, а потім ти з повним тотальним вигоранням сидиш і думаєш, боже, як далі жити, що, що далі робити?
Перестати брехати собі. Четвертий крок – це навчитися ставити межі. Це обов'язковий елемент, не пояснювати зайвий раз, а чому я не хочу чи не буду щось робити, а прям навчитися ставити межі. В мене про це дуже багато матеріалів, в тому числі в моєму клубі The Woman Club. Я залишаю посилання в описі під цим відео. Ми там постійно, регулярно вчимося ставити межі, приєднуйся. І четвертий крок – це дбати про себе. Дбати про себе от як про дитину, так? Як, як реально про дитину в контексті сну, їжі, емоцій, тіла, відчуттів. Навчитися створити рутину, в якій ти реально дбаєш про себе. Якщо ти не спиш, не їш, не звертаєш увагу на свій ментальний стан, але приліпила собі масочку і купила нове плаття, то це не турбота. Це те, що ти скоріше прикриваєш, не таким зовнішнім тільки пластирем, закриваєш саму проблему. І що таке піклуватися про себе? А от так дійсно піклуватися. Це поєднувати потребу, я почула свою потребу, я дала цьому місце, і я почала шукати, як можу це задовільнити. Почула потребу, дала цьому місце, дозволила собі мати цю потребу, і я шукаю, як я можу це задовільнити. Це така ніби проста, максимально проста схема, але вона тобі дасть цю звичку думати про себе. Просто запиши собі ці три частини, відмотай назад, запиши собі і навчися діяти саме так. І коли в тебе буде ось цей внутрішній егоїзм, то із цього егоїзму в тебе буде набагато більше ресурсів допомагати іншим, бути опорою для інших, а, і бути взагалі в ресурсі, щоб дійсно створювати цінність для світу. Тому що чого ми всі хочемо, більшість з нас хоче створювати цінність в цьому світі. А ти не можеш бути цінним, створювати цінність, коли ти знаходишся в режимі вигорання, втоми перманентної, і коли в тебе немає часу на свої бажання. Коли людина ображена, втомлена, знесилена, відчуває себе маленькою, то тут нема мови про те, щоб покращувати світ, а скоріше за все, комусь доведеться вас рятувати. Тому давайте будемо відповідальними людьми, не будемо потребувати нічого порятунку і будемо розвивати в собі егоїзм. І хочу завершити це на тому, що здоровий егоїзм – це круто. З вами була Юлія Передерій, чергова відверта розмова, і до зустрічі в наступних випусках. А ви поділіться, що ви думаєте про егоїзм, як це вам ваше відчуття, подобається воно чи ні, і яке відчуття або який стереотип розібрати в наступному відео. Па-па!